В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 11 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як академік-мовознавець Олександр Потебня та футболіст Андрій Гусін. Саме цього дня 1946 року при ООН створено дитячий фонд ЮНІСЕФ. 1981-го в Лондоні від холоду зупинився годинник Біг Бен. 1994-го російські війська вторглися в Чечню. 2013-го в Києві тодішня влада спробувала розігнати Євромайдан. У календарі ООН Міжнародний день танго, в Україні День благодійництва, а до Нового року 20 днів. На Житомирщині почав діяти ще один православний храм для ветеранів війни. Про його відкриття та освячення в Бердичеві Оксана Гебрич.
На сьогодні госпіталь одночасно приймає на лікування 2,5 сотні пацієнтів, учасників Великої Вітчизняної війни, бойових дій в Афганістані та на сході України. Багато хто з них під час виконання своїх професійних і громадянських обов'язків зазнав не лише тілесних, а й душевних ран.
І ми перший раз сьогодні молилися в цьому храмі Пантелеймона Цілителя, який буде лічницею для душ тих, хто лежить в цьому госпіталі. Вони лікують тіло, але тіло без душі не буває. Це єдиний цілий організм. Не буде душа ціла, тіло теж не буде ціле.
Вперше про те, що при госпіталі немає храму, отець Юрій Кирилюк дізнався рік тому. Відразу звернувся з пропозицією відкрити церкву до керівництва медичного закладу і отримав на це згоду.
Хотілося максимально проявити і реалізувати себе як священник. Це відкрити тут храм, який би послужив би опорою для хворих людей, тому що зачасту, коли людина хворіє, в неї появляється гріх униння, відчаю, опускаються руки, але іменно надія, яку дарує Бог, віра людська перемагає хвороби. Тому Поспілкувавшись з головним лікарем Павлом Юрійовичем, отримав його підтримку.
И нашими совместными усилиями теперь действительно все, как говорится, льготные категории, участники всех войн, и Великой Отечественной, и афганской, и сегодняшние захисники Украины, атошники, будут иметь возможность не просто оздоровиться и реабилитироваться в нашем госпитале, а и будет место, где они смогут и душевно привести свое состояние в равновесие. Это даст возможность всем нам вместе адаптировать их к сегодняшним реалиям в социум.
И вот это святое место в нашем госпитале очень нужно, потому что пожилым и инвалидам очень тяжело далеко ходить. А так это все на месте. И спасибо за такой подарок.
Богослужіння тут проходитимуть щосереди та щосуботи, але двері храму постійно будуть відчинені для прихожан.
І про інші вагомі події у житті нашого краю, України і світу коротко. На фронтовому Донбасі терористи за минулу добу 27 разів відкривали вогонь по наших позиціях з крупнокаліберної зброї. Верховна Рада України ухвалила революційний закон про державну службу. Відтепер чиновником можна буде стати лише через конкурс, а вони повинні розмовляти тільки по-українськи. Кабмін відновив з 2019 року обов'язковий техогляд легкових автомобілів. Народний депутат Юрій Луценко запропонував утворити Криворізьку область, долучивши до Кривого Рогу Кіровоградщину. За останні 10 років з України нелегально вивезли 117 мільярдів доларів США. Сьогодні з Івано-Франківщини в Київ привезли головну новорічну ялинку України. Футболісти Дніпропетровського Дніпра розгромили норвезький клуб «Русенборг» в матчі Ліги Європи. А у неділю 13 грудня православні відзначать День святого Андрія Первозванного. Триває наш новий проект «Вільний мікрофон». Якщо ви хочете вільно висловити в нашому ефірі свою думку з приводу актуальної для області та України проблеми, щиро запрошуємо в наш телецентр. А поки що черговий відгук.
Хочу дуже щиро від душі побажати Божого благословення, спокою, і щоб наші чоловіки, наші юнаки поверталися здоровими, живими, і щоб Україна була вільною і мирною.
Щоб хоч успокоїлося те, що робиться на наших областях восточних, на Донбасі. Мені дуже прикро і дуже обідно, і дуже жалко, що так Без нічого, без всякої, так сказати, вини, стільки погибло наших молодих людей. Це мене пече. Я воював, подимався в атаку, йшов, подимав взвод свій і кричали ми за родину, за наше будущее. За що ті люди гибнуть, не розумію. Хочеться побажати, щоб наступаючий новий рік був більш спокійний, більш багатіший, більш веселіший, радості, щоб було в кожній родині. Хочеться, щоб не знали наші люди того гора, яке от на нас нагрянуло, щоб жили спокійно, щоб була робота для людей, щоб не ходили, не шукали роботи, розумієте. Это і головний критерій для того, щоб нормальна людина могла спокійно прожити повністю все. Ну що, і, звісно, щоб він друга любило, поважало, розумієте. І надежда, віра і любов. Оце, щоб з ними завжди шагало по житті.
І ще про вагомі події у нашому краї. Президент України Петро Порошенко звільнив голову Любарської районної державної адміністрації Ігоря Кучера. У Житомирі пограбували офіс фірми «Фаворит», де діє громадська приймальня народного депутата України Борислава Розенблата. Він зробив з цього приводу заяву. В обласній філармонії завершився цикл концертів «Різдвяні вечори». А вже у неділю в обласному муздрамтеатрі пройде концерт українського шансону. І за народним календарем сьогодні вшановується пам'ять трьох святих Василя, Стефана і Григорія. Наші предки за цим днем передвіщали погоду на майбутнє літо. Якщо цього дня сухо і холодно – на спекотне літо, а якщо день теплий – на холодне. Також звертали увагу на сніг, якщо він випав цієї ночі, то буде лежати, а якщо вдень – не затримається. Ще в давнину була традиція 11 грудня слухати воду в криницях. Тож, бажаючи вам тихої води і гарної погоди, нагадаю цитату цього минаючого тижня. Для нас, дорогі батьки, дорогі діти, близькі родичі, але всі уявлення про любов до чого-небудь поєднані в одному слові «вітчизна». Древньоримський філософ та оратор Цицерон. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Вдалих вам вихідних, приємних подій і гарного настрою. Бережіть себе та Україну. До понеділка.